Так романтично: квіти, рукостискання. Мірча Луческу вітає Семена Альтмана з 66-м днем народження. Але ні пари ліричних ноток з вуст відомого поціновувача поезії, тоді як румунський спеціаліст і вітає, і проводить паралелі.
Преса постійно заявляє, що всі наші матчі договірні. Можливо, і сьогодні, після того, як я подарував Альтману квіти, такі чутки продовжаться. Але ми, на відміну від декого, граємо на полі у футбол.
От тільки по закінченні гри претензії до гравців з'явилися вже в самого Луческу. Селезньов відкрив рахунок, і у Донецьку підняли келихи, але трохи зарано.
У перерві я сказав, що окрім вистави потрібно ще й забивати, інакше можна самому пропустити. От Таврія і використала свою єдину нагоду.
У приємній самотності Шиндер підчатував м'яча і забив свій перший гол на Донбас-арені. Та не знав найкращий форвард Таврії, що має подякувати суддівській бригаді за непобачений офсайд. Гол, щоправда, не допоміг сімферопольцям вирвати бодай нічию. Через 10 хвилин Ракицький більярдним пострілом зробив рахунок 2-1. Чому не завадив Любічич? З ким грав молодий Алімі? Претензії Кахрімана до них не безпідставні, але у будь-якому голі із такої відстані є частина воротарської провини. Не помітили захисники і Селезньова, коли той оформлював остаточний рахунок гри 3-1.
В обороне особенно надо играть на грани фола. Вот. И а футболисты опасались получить карточки, чтобы не пропустить вот оставшиеся, может быть, они и будут решающие игры в борьбе за ту цель, которую мы поставили, ребята поставили перед собой.
Вже у вівторок Таврії грати перенесений матч проти донецького «Металурга». Рішення щодо проведення гри за 21-й тур КДК Федерації футболу ухвалив ще у четвер. Питання в тому, чи вистачить сил Таврії ще й на заключні матчі з Ворсклою та «Динамо». Чи керівництво клубу вже взимку з прицілом на Лігу Європи потурбувалось, щоб команда звикала до щільного графіка.